Президент Зеленський повідомив про результати проведеної ставки. Він пише, була дуже детальна доповідь по фронту. Окрему увагу приділили Сумщині, діям у прикордонні. Він пише, у росіян там були різні плани, наміри, як він каже, абсолютно божевільні. Також президент написав, що стримуємо та знищуємо цих убивць, захищаємо нашу Сумщину. Також дуже детально обговорили всі домовленості щодо постачання зброї, контракти, фінанси і конкретні зобов'язання партнерів. Обсяг підтримки на цей рік найбільший за всі роки повномасштабної війни, написав Зеленський. Також він додав, що доручив ще збільшувати роботу з партнерами заради інвестицій у наше виробництво зброї. І готується нова платформа для таких виробництв. Це довготривала системна робота, за яку президент дякує кожній країні. Точніше, що вони успішно формують якусь там буферну зону на території Сумської області. Но не так сталося, як гадалося, називається. Отже, росіянам не вдається успішно проводити операції на території Сумщини. Ну, а в ЄС закликали закрити доступ до Шенгенської зони учасникам агресії Російської Федерації в Україні, пише Deutsche Welle. Держави-члени ЄС мають вжити усі необхідні заходи, щоб сотні тисяч росіян, які служили або є службовцями в армії Російської Федерації, не змогли вільно переміщатися у Шенгенській зоні. Про це йдеться у спільній заяві глав МВС Естонії, Литви, Латвії, Норвегії, Польщі, Швеції та Польщі та Швеції. Важливо насамперед не видавати посвідку на проживання чи візи тим, хто брав участь у агресивній війні проти України, закликали міністри. За їхніми словами, навіть після закінчення війни в Україні загрози, які походять від Російської Федерації, залишаться актуальними, оскільки чоловіки з бойовим досвідом можуть поповнити організовані злочинні угруповання як в Російській Федерації, так і за кордоном, і тим самим підсилити кримінальну загрозу для Євросоюзу. Міністри семи країн ЄС також закликали зміцнити східний кордон ЄС, який і раніше залишається вразливим. Ну а тим часом угорський прем'єр Віктор Орбан вирішив побудувати свою передвиборну кампанію на протистоянні Україні. На вулицях країни повно білбордів партії Фідес з антиукраїнською риторикою. Національні вибори в Угорщині будуть наступної весни, а популярність популістського уряду падає. От прем'єр-міністр Віктор Орбан зосередився на центральній темі, яка, як він сподівається, вплине на виборців. Нібито загроза, що виходить від сусідньої України.
Про це пише Associated Press. Хоча більшість країн Європейського Союзу пропонували політичну, фінансову та військову підтримку Києву з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації у 2022 році, а от Угорщина за Орбана обрала принципово інший курс. Він відмовився постачати Україні зброю або навіть дозволяти її транзит через територію Угорщини, вимагав скасування санкцій та зближення з Російською Федерацією, а також зайняв войовничу позицію щодо Києва. І окрім того, також досить агресивна позиція Орбана була щодо прихильників з самого Європейського Союзу. З огляду на те, що його правляча партія Фідес падає в рейтингах, а нова опозиційна сила набирає обертів, Орбан посилив масштабну антиукраїнську кампанію. Лідер партії Тиса Петер Мадяр закцентував увагу на тому, що думки уряду і офіційна позиція Орбана кардинально відрізнялися від нинішньої. Тобто те, що Орбан говорив раніше, і те, що він говорить зараз, це принципово різні речі.
Kormánynak az Ukrajnával kapcsolatos álláspontja 2022 környékén még nem ugyanaz volt, mint most.
Приблизно у 2022 році позиція уряду щодо України відрізнялася від сьогоднішньої.
Akkor még Orbán Viktor miniszterelnök és Szijjártó Péter például bőszen lobbizott, követelte Ukrajna uniós felvételét.
У той час, наприклад, прем'єр-міністр Віктор Орбан та Петер Сіярто лобіювали та навіть вимагали вступу України до ЄС.
Akkor még kimondtak olyan dolgokat, amik nem az orosz propagandából jött.
У той час вони використовували тон, який не походив від російської пропаганди.
Akkor még keményen felálltak, és elmondták, hogy Ukrajnának igenis sőt, minden országnak megvédeni integritását.
У той час вони підтримували Україну та говорили, що вона має право, як і всі інші країни, захищати свою територіальну цілісність та свій національний суверенітет. Цікаво, що ці хлопці з Фідес надзвичайно чутливі до так званого експорту американської демократії, а тепер саме вони експортують ненависть.